Як такі поняття, як агресія на робочому місці, вербальні нападки, мобінг, фізичне насилля, сексуальне насилля та навіть робоче рабство пов'язані із Німеччиною, країною, яку ми звикли уявляти символом порядку, закону та стабільності, де за кожен маленький проступок ви можете отримати штраф. Сьогодні ми розберемося, чому кожен третій працівник у Німеччині стикається з агресією, хто стає найбільш вразливим, про випадки робочого рабства і як сучасна Німеччина справляється з проблемами, про які не прийнято говорити вголос. Це відео точно змусить вас поглянути на німецький ринок праці під іншим кутом. Привіт! Мене звати Валентина. Ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. На моєму каналі дуже багато корисної інформації для біженців з України у Німеччині. Також корисні відео про життя у Німеччині, про пошук роботи у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то трошки про мене. Я живу в Німеччині з березня двадцять другого року. Наразі не працюю, хоча був вже досвід найму у Німеччині. Зараз я є самозайнятою особою, займаюся розробкою сайтів як фрилансер та також як блогер. Тож одразу після цього відео запрошую переглянути інші мої цікаві відео. Також дуже сильно рекомендую серію відео про успішні історії українців, де я збирала різні історії українців, яким вже вдалося влаштуватися на роботу у Німеччині, відкрити бізнес, змінити параграф тощо. Тож заглядайте на цю серію відео. Перед початком цього відео я дуже попрошу вас поставити вподобайку цьому відео та написати будь-який коментар, коментар в підтримку цього відео, адже такими способами ви допомагаєте цьому відео поширюватися на просторах інтернету і, в частності, українському контенту. Це відео дуже важливе, бажано, щоб його побачив кожен українець у Німеччині, який планує працювати або вже працює і не розуміє, що з ним відбуваються якісь неправильні речі. Тож ми з вами починаємо. Приблизно третина працівників у Німеччині, які регулярно взаємодіють з клієнтами чи відвідувачами, за останній рік стикалися із словесними образами на роботі. Це результати дослідження, проведеного інститутом Форса, Форза на замовлення німецького державного страхування від нещасних випадків Д Г У Ф. Образи та лайки стали реальністю для тридцяти двох відсотків опитаних. Ще дванадцять відсотків повідомили про глузування, переслідування чи наклепи. Для семи відсотків працівників робота пов'язана з постійними погрозами або навіть шантажем. А шість відсотків зізналися, що зазнали сексуалізованого психологічного насилля через непристойні жести чи ком-, чи коментарі. Ці цифри розкривають серйозність проблеми агресії на робочому місці навіть у такій впорядкованій країні, як Німеччина. Найчастіше з вербальною агресією зовні стикаються медичний персонал, соціальні працівники та держслужбовці. Більше половини повідомили під час опитування про щонайменше один випадок словесних нападок за останні дванадцять місяців. У сферах транспорту, торгівлі та освіти такий неприємний досвід був понад у третини респондентів. Причому жінки, сорок один відсоток, стають жертвами вербальних атак частіше за чоловіків, з них тільки тридцять два відсотки. І тут особливо виражена рів-, різниця в частоті випадків психологічного сексуалізованого насильства. Серед жінок на робочому місці його зазнали дев'ять відсотків опитуваних, тоді як серед чоловіків два відсотки. Фізичні нападки порівняно з психологічними відбуваються рідше. Їх жертвами стали вісім відсотків респондентів. Поштовхи, плювки, удари ногою чи рукою персонал у сфері медицини та соціальних послуг відчуває на собі частіше за інших. І це майже кожен п'ятий. Ви тільки вдумайтесь, фізичне насилля проти людини на роботі, проти медичного персоналу. Клієнт, відвідувач лікарні, праксису може застосувати фізичне насилля проти лікаря. Це просто не вкладається в голові. А що ж з іноземцями? Якщо ми говоримо про іноземців, то ситуація стає ще складнішою. Якщо раніше ми розглядали випадки агресії з боку клієнтів чи людей поза колективом, то для працівників з міграційним корінням до цього додаються ще й конфлікти всередині команди. Іноземці часто стають мішенню для прихованих або навіть відкритих упереджень. Їх можуть ігнорувати, недооцінювати професійні навички чи навіть прямо висловлювати образи через їхнє походження. Виникають ситуації, коли дискримінація стає частиною повсякденної роботи у вигляді необґрунтованих зауважень, обмеження можливостей для кар'єрного зростання чи навіть прямої агресії. Для багатьох працівників із міграційним корінням це стає додатковим бар'єром у професійній інтеграції. І хоча Німеччина робить певні кроки для подолання цих проблем, наприклад, впроваджує політики рівності чи проводить тренінги для компаній, рівень упередження усе ще залишається високим. Коли ми говоримо про агресію на роботі, дискримінацію чи навіть трудове рабство, це не лише про фізичну небезпеку. Психологічний тиск, стрес і емоційне вигорання – те, з чим стикається величезна кількість людей у таких умовах. І тут виникає питання, як захистити себе, як не дозволити ситуації зламати вас. Саме тому я хочу розповісти вам про платформу Mindly, найбільшу в Україні платформу для пошуку психолога онлайн. Mindly – це місце, де кожен може знайти кваліфікованого спеціаліста, який допоможе розібратися в ситуації, подолати стрес або навіть просто поговорити, якщо ви відчуваєте себе пригніченим. На платформі працюють понад чотири тисячі психологів із різних напрямків терапії: когнітивно-поведінкова терапія, гештальт, психоаналіз тощо. Ви можете вибрати фахівця, який підходить саме вам за відеовізиткою та описом, і навіть записатися на сесію вже завтра.
А зручний мобільний додаток дозволить це зробити з будь-якої точки світу. До речі, спеціально для вас, мої глядачі, Mindly пропонує знижку десять відсотків на першу консультацію. Просто відскануйте цей ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі до цього відео. Використовуйте промокод Валентина десять і розпочинайте свій шлях до емоційного відновлення. Тому, якщо ви відчуваєте, що ситуація на роботі або в житті забирає у вас сили, не відкладайте. Допомога поруч. Скористайтесь нею вже сьогодні. І ми переходимо до найболючішого, ще одної прихованої проблеми – це сучасне робоче рабство. За даними Global Labour Index, у Німеччині нараховується приблизно сто шістдесят сім тисяч осіб, які фактично перебувають у трудовій залежності.
Я хочу сказати, що в двадцять четвертому році по статистиці консультаційних центрів ен ер ве було зібрано інформація така, що українці на третій позиції по експлуатації в Німеччині, на робочих місцях.
Найчастіше це мігранти, які працюють у сільському господарстві, будівництві чи навіть у домашньому господарстві. Їм обіцяють гарні умови праці, але на ділі вони отримують мізерну оплату, живуть у жахливих умовах і не мають жодного захисту. Розпізнати трудову залежність або сучасне рабство може бути непросто, оскільки воно часто приховано за легальними контрактами чи видимою нормальністю. Однією з ключових ознак є неналежні умови праці, коли працівник, коли працівників змушують працювати понаднормово без оплати, а місця проживання не відповідають мінімальним стандартам. Це можуть бути переповнені гуртожитки чи тимчасові приміщення. Також важливим показником є обмеження свободи. Працівники можуть бути позбавлені права на пересування або покидання місця роботи.
Їхав на роботу, поки був здоровий хлопцю, ну давайте так, чоловіку тридцять шість років, але виглядає він як старий дідусь, якому сімдесят п'ять. Поки чоловік міг, міг там на заводі бутилки носити, складати, робити, так само на автобусі їздили в магазин, купували товари, він не знав, де він живе, він тільки знає, я знаю, що десь поряд був е, е, аеродром, бо я чув, як злітають літаки. Не знає, де він був, як він був, паспорт забирали, документи забирали, возили тільки тоді, куди треба, давали гроші тільки тоді, коли давали. Тобто люди були просто, німецької немає. Люди просто в такому рабстві.
Часто в них відбирають паспорти чи, чи інші документи, щоб вони не могли залишити роботу, а мігрантам погрожують депортацією, якщо вони поскаржаться на умови праці.
Коли вона запитувала, де мій якийсь номер, де моя страхова карта, де мій договір, що-небудь, дайте мені, будь ласка, роботодавець сказав, все в мене, все є, нічого тобі не треба. Були ще такі моменти, що він казав, якщо тобі треба документи, я тобі віддам документи, але потім я ні жодним питанням тобі не допоможу, ти будеш вирішувати все сама.
Фінансові умови теж можуть свідчити про експлуатацію. Наприклад, обіцяну зарплату або не виплачують повністю, або утримують значну її частину нібито на покриття витрат на житло чи харчування. Інколи роботодавці створюють боргову залежність, змушуючи працювати в кредит. Часто жертв трудової залежності ізолюють від спілкування зі світом, їм обмежують контакти з родиною, друзями чи правозахисниками. Вони можуть бути позбавлені доступу до телефону або інтернету. Додатково роботодавці можуть уникати прозорості. Наприклад, контракти складені мовою, якою працівник не володіє, або ж умови роботи постійно змінюються без попередження. Ще однією ознакою є залякування або використання насильства. Роботодавці можуть погрожувати фізичним покаранням або застосовувати його, щоб тримати працівників у страху.
Експлуатації на робочому місці. Наприклад, візьмемо чоловік Олексій, працював на будівництві, потягнув дуже сильно спину, не може, розуміє, що фізично не може працювати на роботі. Дзвонить шефу, пропрацював, це був не Probezeit, це було вже, ну, місяців чотири-п'ять. Він пропрацював, дзвонить шефу, каже, я не можу. Шеф йому каже, окей, good, іди на, на лікарняний. Він іде на лікарняний з спокійною душею, так, потім йому приходить лист через декілька тижнів, звільнення заднім числом.
У таких випадках скарги зазвичай ігноруються, а спроби захистити свої права можуть каратися. Тож, якщо ви підозрюєте, що стали жертвою трудової експлуатації або бачите, що це трапилося з іншими, важливо звернутися до організацій, які займаються захистом прав працівників.
Що робити людям, які які вже потрапили в таку ситуацію або схожу, куди бігти?
Давайте так, перше, саме важливе, коли людина в такій ситуації, що вона десь в якомусь полі, і вона взагалі не розуміє, що їй робити, як виглядає зупинка, вона повинна зорієнтуватися. Хай дивитеся, де взагалі церква. Людина може піти в церкву, сказати, мені потрібна допомога, будь ласка, хто, кого ви порекомендуєте. Тобто або церква може їй запропонувати хтось, так, із персоналу, запитати, що з тобою, як, і направити туди, куди треба. АВО, Карітас, є міграційні, Migrationsstelle, да, організації, які займаються питаннями мігрантів. В багатьох місцях є Arbeitslosenzentrum, Beratungsstelle Arbeit. Так, ось так вони виглядають.
Також важливо звертатися до поліції або міграційної служби, які мають спеціальні гарячі лінії для допомоги жертвам трудового рабства. Рекомендується документувати всі факти, записувати умови праці, фотографувати місця проживання, зберігати копії контрактів. Це може допомогти захистити себе або інших від подібних ситуацій. Сьогодні ми розглянули те, про що зазвичай не говорять відкрито: агресію на робочому місці, дискримінацію, мобінг, а також серйозну проблему трудового рабства навіть у такій впорядкованій країні, як Німеччина. Ці теми Розкривають зовсім інший бік німецького ринку праці, який часто ховається за фасадом порядку та стабільності. Ми побачили, що кожен третій працівник Німеччини стикається з агресією. Причому найбільш вразливими є медики, соціальні працівники, держслужбовці та мігранти. Ми також дізналися, як трудова залежність може стати пасткою для багатьох людей, які шукають кращого життя, і як, як компанії та держава намагаються боротися з цими проблемами. Кожна розмова про ці явища, кожне звернення по допомогу, кожне усвідомлення власних прав – це крок до створення робочого середовища, де всі почуваються захищеними та поважними. І тут дійсно важлива ваша взаємодія, ваша ваш відгук. Чи стикалися ви з такими ситуаціями? Чи помічали ви випадки агресії, дискримінації, чи, не, чи навіть трудової залежності? Пам'ятайте, коли на вас кричать на роботі, це ненормально. Коли в вас кидають якісь предмети, це ненормально. Коли не дають спокійно ознайомитися із контрактом, це ненормально. Напишіть у коментарях, ваш досвід може стати прикладом для інших і допомогти порушити мовчання навколо цих тем. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на цей канал. Я продовжу говорити про важливе та цікаве у Німеччині, тож до зустрічі у наступному випуску. Чус!